Мир Божий всім, дякую, друзі, що ви з нами. Хотіла би поділитися сьогодні мисленням про ролик, який сьогодні нас нагодували духовним хлібом наші пастирі. Дякую їм, дуже ціную їх труд за те, що вони дійсно допомагають нам розуміти, яку інформацію ми допускаємо до свого мозку, тим, тим ми і являємося. Наприклад, якщо взяти Слово Боже, коли ми пізнаємо Бога, коли ми вивчаємо Його Слово. Тому що коли люди кажуть, що я вірю в Бога, але я Біблію не читаю, я до церкви не ходжу, так, і нічого для цього не роблю, то це вже є отруєна інформація, яку людина почула ще до того, як вона прийняла рішення, що їй церква не потрібна, чи пастирі не потрібні, чи Біблія взагалі не, не потрібно вивчати. Але Біблія каже, що ми маємо дивитися на плоди. І якщо ми дійсно дивимося на плоди людей, а які плоди? Кожен розуміє це по-своєму, а плоди – це врятовані душі від цього світу. Тому що саме та інформація, яку ми слухаємо, допускаємо до свого мозку, ну, тими ми і являємося. Ми не можемо казати, що я вірю в Бога, але при цьому не вивчаючи Біблію. Біблія – це є Слово Боже, це є Ісус, який дві тисячі років тому Він прийшов на цей світ для того, щоб кожен з нас зміг зрозуміти те, що хоче від нас Господь. Але є люди, так, які вони кажуть, що нічого не потрібно робити, так, що людина – це тварина, то дійсно це руйнування нашого мозку. І ми дуже податливі розуміння, да, що ми маємо вірити або не вірити. І тому, коли ми віримо в це, то ми стаємо дітьми диявола, тому що ми, ми прийняли отруєну інформацію від диявола, який через людей він говорить своє. Тому, дорогі друзі, я дуже хочу, щоб кожен з вас зрозумів, що інформація від Бога – це є Слово Боже, яку ми маємо вивчати. І коли ми дійсно це робимо, ми вивчаємо Слово Боже, ми розмишляємо над це Слово Боже, так, то дійсно приходить розум Божий. А якщо ми слухаємо Ніцше, якщо ми слухаємо Дарвіна, що людина то тварина, що ми маємо бути найсильнішими, виживати, виживає тільки сильніший, ну, то дійсно це руйнування вже мозку, яке, ну, доводить до прокляття, і ми можемо стати божевільними. Тому запрошую вас на вивчення Біблії кожного дня через ролики, духовні ролики, а також на духовні спілкування у неділю о чотирнадцятій годині дня. Буду рада всіх бачити, нехай Господь благословляє вас. Амінь. Напишіть, якщо ви дійсно хочете бути з нами, бути частиною нашої духовної сім'ї. Дякую всім, Божого благословіння.